Та що? Розібрали ми цю. Ось, бачите, що случилося. Буває таке. У нас вона спускалася. Ну, спускатися вона може, запам'ятайте, ще раз повторюся. У нас на навантажувачах на цьому є три клапана, грубо говоря. На яких системах є три клапана. Це в нас подъём, це в нас каретка, он де він. Зараз покажу. О, там блочок. І на выдвижение. Да, оце ось цей клапан, до речі. Буває, він не тримає. Буває, не тримає сам ремкомплект. Ось як я вам показав, бачите, що робиться. Ото таке. Ну, якось так. Два путя. Ну, в циліндрі каретки ще може бути отой пареньок довбать. Именно в цьому випадку. Именно каретка, там ще оце, якщо перепускає, він у вас триматися нормально не буде. Ото таке. А на цьому ось у нас отака біда. Ну нічого, зараз ми його раз, раз і в домки. Ото таке.